Україна. Дім. Європейська. Сучасна. Повна життя. Із запитом на нове. Жагою до незалежності. Бажання до змін пульсує, вражає і захоплює. Люди, звідки вони беруть сили, щоб бути першими, незламними, видатними, яскравими, щоб підійматися після падінь, давати життя, сяяти і заряджати інших. Люди змінюють країну і світ найкраще. З Днем Незалежності, Україно!